Вітаю, дорогі друзі! Ось і прийшов час зробити уже порядок з лопухом, який росте біля мого дому. Все ходжу попри нього і не можу ніяк взятися до роботи. Але червень якраз прекрасний період для заготовки соку лопуха. Дівчата, це прекрасний продукт, який в нас перед очима все росте. І не потрібно нехтувати таким цілющим бур'яном. Але це не бур'ян, це просто знахідка для нашого здоров'я. Дорогі господинки, не полінуватися і зробити це обов'язково, тому що це дуже хороша профілактика багатьох захворювань, навіть включаючи онкозахворювання. Дуже добре від суглобів, від захворювання шкіри, від всяких таких висипок, псоріазу, від ран, язви всякі. Дуже хороший і ефективний сік із лопуха. Можна його перемішати також з медом один до одного. Із вичавок, які залишилися після соку, також можна зробити дуже прекрасний крем. От, поки я вам розказувала про корисні властивості лопуха, я вже почала його мити. Дуже треба ретельно помити лопух, тому що там можуть бути якісь всякі комашки і так далі. Треба обов'язково гарно вимити. Оцей червневий лопух, він самий-самий найкращий для вичавлення соку. Так, я вже помила, зараз відріжу стебла, щоб краще було. І стебла також можна використовувати для е, соку. Сьогодні гарна погода, і я вирішила це робити на вулиці. Це дуже зручно, тому що то багато миття і всюди хляпається вода. Так, я заливаю ще раз, вже самі стебла, заливаю водою і взяла собі щіточку, щоб дуже ретельно помити, тому що стебла мають такий згин, трошечки таку виїмку, і обов'язково треба гарно звідти вичистити всякі комашки, можуть там букашки сидіти. Так що гарно треба обов'язково помити, бо ми маємо то вживати все. Так само листя я мила щіткою, всього у трьох водах.
Так, поставила, нехай чуть-чуть просохне, от вже сухе. Гарно і листя сохне. Зараз висохне.
Так, листя вже просохло, від води дуже їх не сушити, щоб воно не зів'яло. Від води просто просохло, ми збираємо і будемо пропускати через м'ясорубку.
Так, почала я пропускати через м'ясорубку такими цілими листками, і дала найдрібніше ситко, і тому м'ясорубка почала забиватися. Ну, може, у кого там потужна дуже м'ясорубка, то не буде забивати. І я вирішила дати ситку чуть-чуть крупніше і порізати все ж таки всі листки і стебла на кусочки. І воно буде більш ефективніше для перемелювання. От я тепер закидаю м'ясорубку, м'ясорубка просто сама вже підхвачує, бо воно дрібніше і набагато легше і скоріше йде перемелювання. І так, вже все перемелено, все скільки в нас вийшло оцієї суміші лопуха. Я взяла марлю у три шари, через дуршлаг, може там щось капнути, і будемо зараз вичавлювати сік. Так, дивіться, дуже гарний сік, є соку, нормально. Сік вичавлюємо, це він дуже легко вичавлюється і виходить отакий, тобто такі вичавки. От і зараз сік вам покажу, який ще сік. Дивіться, прекрасний сік. Із цих вичавок я вам покажу, як я роблю крем. Крем, який застосовується для всяких чи порізів, чи від суглобів, якщо можна прикладати до коліна. Ну, в будь-якому випадку він є корисний. І викидати ці вичавки ні в якому разі не можна. Також одну частину вичавок можна, три частини олії, і зробити таку, такий настій для, від випадання волосся. Так, ось уже остання порція. І я ще раз проціжу його через марлю. І так у нас вийшло пів літри соку, гарного такого, і оцей жмих, який ми будемо з ним щось далі робити. І пів літри соку. Я відмірюю собі на три дні дев'ять столових ложок, щоб я могла пити свіжого соку, а інший ми заморозимо у морозильній камері такими ячейками по одній столовій ложці. І так для морозильної камери у нас вийшло такі три контейнери. Заморозимо, потім, коли заморозиться, можна пересипати у мішечок і знову собі робити заготовку.
З жмиху ми беремо, наприклад, один до одного. Одну частину жмиху і одну частину беремо, або який ми маємо смалець, або ще можна вазелін брати. У мене був смалець, щось не знаю, чи то індичий, чи курячий в холодильнику, і я вирішила його використати для крему. Перемішуємо гарно до однорідної маси і будемо його пакувати у баночки. Зберігати у холодильнику. Баночки я простерилізувала, вони ще поки що трошечки такі гарячі, не остили. І залишки оцих вичавок я запакую у зіп-пакет, також для зберігання у морозильній камері. Розправимо вичавки до тонкого шару, щоб потім нам було зручно, коли замерзне, відломили частинку, коли треба, закінчився крем, і тоді можна знову його зробити, взявши з морозильної камери. І так, із цих вичавок у нас вийшло дві баночки крему і пакет для заморозки. Дорогі друзі, не полінуйтеся і зробіть обов'язково це. Здоров'я вам і мирного неба!